Яскраво сонце в небі сяє, і двері в школу відкриває. Навчились тут ми вірити і йти, любити світ і падати, й рости. Наш перший вчитель, перший клас, спасибі щире, вдячні вам. Ви дали крила нашим мріям, ніколи не забудемо ми вас. Останні дзвоники, мелодія прощання, на наших партах вже молодший клас. Підручники, роки навчання закарбуються в пам'яті у нас. Останні дзвоники, сльози на очах, дитинства, друзі розлетяться по містах. Перша любов і перший поцілунок, і цей світанок, останній шкільний подарунок.
Перше кохання, перші надії, несмілі погляди та чисті мрії. Та вже настав наш час, дорослі ми, випускний танцюєм вальс. Дзвінки на уроки, перерви веселі нам подарували найкращі хвилини. Ми в пам'яті їх назавжди збережем. І цей теплий наш шкільний день.
Останні дзвоники, мелодія прощання, на наших партах вже молодший клас. Підручники, роки навчання закарбуються в пам'яті у нас. Останні дзвоники, сльози на очах, дитинства, друзі розлетяться по містах. Перша любов і перший поцілунок, і цей світанок, останній шкільний, і хай літа летять, і хай роки минають. Шкільна сім'я – це вічний оберіг, залишить в серці незабутній слід. Останній дзвоник і мелодія прощання, на наших партах вже молодший клас. Підручники, роки навчання закарбуються в пам'яті у нас. Останній дзвоник і сльози на очах, дитинства, друзі розлетяться по містах. Перша любов і перший поцілунок, і цей світанок.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім присутні мої вітання з нагоди свята останнього дзвінка. Перш ніж розпочати своє вітальне слово, я хочу його розпочати саме із подяки Збройним силам України, нашим героям, завдяки яким ми організували свій освітній процес належним чином і сьогодні маємо можливість провести свято останнього дзвінка. Величезне вам дякую. Що стосується сьогодні дня, я буду вже більш коротша, погодні умови не сприяють сьогодні говорити багато. Тому день сьогодні дійсно особливий. Особливий для кожного він по-різному. І для першачків, які перегорнули першу сторінку свого шкільного життя, і четвертий клас, який сьогодні прощається із початковою школою. Для учнів дев'ятого класу, які закінчили середню ланку і переходять до старшої школи. Але особливий цей день, значущий цей день для наших випускників. Шановні випускники, одинадцять років позаду, але повірте, ви сьогодні вже дійсно пишете останню сторінку книги шкільного життя. Я сподіваюся, що все-таки в своєму житті ви в спогадах неодноразово будете її перегортати з хорошими спогадами. Що б я хотіла вам побажати? Перш за все, бажаю вам подальшого самостійного дорослого життя, таким, яким ви дійсно, про яке ви, яке ви мрієте. Бажаю вам світлої стежини, щоб ваші всі мрії збувалися. Нехай на вашому шляху трапляються лише хороші люди. Не бійтеся долати перешкоди, Сміло йдіть до своєї мети, хай у вас все в житті складається тільки якнайкраще. Щасливої вам долі, щасливого вам майбутнього, мирного, світлого, у щасливу вам дорогу, всього вам найкращого. Вам тільки хай доля посміхається. Ну і всіх вітаю сьогодні зі святом, всіх-всіх присутніх. Бажаю гарного сьогодні настрою, всім діткам гарно відпочити на літніх канікулах і з новими силами прийти за парти нашого закладу першого вересня. Всім зичу міцного здоров'я, Божого благословіння і миру на нашій землі.
Наші уроки і кроки з'єднали. Учителька наша так схожа на маму. Ми сходинку першу із нею здолали. І вогники світлі у серці палали. Читали букварик Рік навчились дружити. У світі шкільному як разом прожити. І перші оцінки, і перші сльозинки, і усмішки друзів, і щастя родзинки. І бентежить дзвоник нас, прощавай, четвертий клас, час надходить розлучатись, так не хочеться прощатись, та не треба сумувати, краще пісню заспівати, початкова школа час, зустрічай нас п'ятий клас. А дзвоник останній нас кличе у літо, і хоче сьогодні цю пісню зігріти. У подорож кличе у мандри далекі, і щастя на крилах нам зичуть лелеки. Дзвони наш дзвіночку, веселий наш друже, скажи, як ми вчительку любимо дуже. І вдячна за щирість вся класна родина, бо вчителька перша, як мама єдина. І бентежить дзвоник нас, прощавай, четвертий клас, час надходить розлучатись, так не хочеться прощатись, та не треба сумувати, краще пісню заспівати, початкова школа час, зустрічай нас п'ятий клас. І бентежить дзвоник нас, прощавай, четвертий клас, час надходить розлучатись, так не хочеться прощатись, та не треба сумувати, краще пісню заспівати, початкова школа час, зустрічай нас п'ятий клас.
Випускники. Сьогодні я з великою радістю і гордістю згадую наші перші зустрічі, ваші перші успіхи, успіхи і здобутки. Як ви прийшли до школи маленькими і несміливими, а зараз же такі дорослі, сильні, впевнені в собі. Я щиро радію за вас, за те, що мала честь бути вашою першою вчителькою і допомагала вам робити перші кроки в Україну знань. А водночас сумую, що не вийшло бути особисто присутньою на вашому святі. Пам'ятайте, що найважливіше – залишатися добрими, чесними і щирими людьми. Нехай ваше життя буде наповнене любов'ю, радістю і гармонією. Бажаю вам невичерпної енергії, наснаги і терпіння на цьому новому етапі вашого життя та мирного неба і швидкої перемоги. Нехай всі ваші мрії здійсняться, а дорога до успіху буде світлою і легкою. З великою любов'ю та найкращими побажаннями ваша перша вчителька.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так усіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо, але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи.
Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лиш одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є що так усіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трабли навколо, але ті часи такі не забути, і ми востаннє в тому залі присутні, а завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати.
Серце, що біль відчуває, що завжди навчає мене.
Дорогі наші випускники, щиро від всіх батьків вітаємо вас з цим чудовим днем. Ось і закінчилась ваша шкільна дорога. Переходите в доросле, самостійне і більш відповідальне життя. Тож бажаємо вам, щоб ви е, впевнено крокували цією дорослою і нелегкою дорогою, але завжди йшли до своєї мети, щоб вам не було ніяких перепонів на вашому шляху. Також нехай Бог буде завжди з вами, хай допомагає вам усьому. Наші дорогі діти. У добрий час, у світлу дорогу благословляємо вас, наші сини та дочки.
Скуштуйте хліб, бо ним батьків родина благословляє вас, як символом життя, бо ним живе, міцніє Україна, а й з хлібом буде ваше майбуття. Нехай же вас Господь благословля.
Молюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.
Серце, що відчуває, що завжди навчає мене. Серце, яке зігріває, що за руку в світі веде. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі. Батьки мої, нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Низько я вам поклонюся, ви мене на світ привели. Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що маю у цьому житті.
Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, день і ночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.
Пролунав наш останній дзвінок, пролетіли дитячі роки, і в доросле життя робим крок, а в душі залишились дітьми дні безтурботні шкільні, спогади радісні миті, перегорнем цю сторінку життя, очі сльозами налиті, любима школо, ми не забудем тебе. Майбутнє наше таке непросте, але в серці кожного ти є. Любима школо, ми спогади поринаєм і тебе рідно згадаєм, ми ж тебе кохаєм. Вчителі стали рідними нам, і до віку вдячні ми вам. Стоїмо на лінійці востаннє, залишилося тільки прощання, долі птах нас майбутнє веде, і ми знаєм, воно непросте. Та на труднощі ми не зважаєм, цікаву подорож ми починаєм.
Любима школа, ми не забудем тебе.